Понад сорок іноземних авіакомпаній, імовірно, використовують літаки Boeing сімсот тридцять сім з несправними деталями, і це може загрожувати безпеці людей. Таку заяву зробила Національна рада з безпеки на транспорті США. Йдеться про кермо напрямку, що у хвості літака, яке урухомлюється педаллю з кабіни пілота. Про проблему дізналися в лютому цього року після інциденту з літаком американської авіакомпанії. Він стався в штаті Нью-Джерсі в аеропорту Ньюарк Ліберті під час приземлення Boeing сімсот тридцять сім Макс вісім. Тоді педаль управління деякий час не реагувала на натискання. На борту літака ніхто не постраждав. Національна рада з безпеки на транспорті США також з'ясувала, що два схожі інциденти сталися дві тисячі дев'ятнадцятого року. Літаки належали іноземним операторам. Регуляторний орган повідомляє, що в експлуатації може бути двісті сімдесят одна така несправна деталь. шістнадцять із них можуть бути на літаках, зареєстрованих у США, а до сімдесяти п'яти могло потрапити на вторинний ринок. Відомство випустило попередження, бо багато операторів, які використовують Boeing сімсот тридцять сім, можуть не знати про можливу несправність. Водночас компанія Boeing минулого тижня заявила, що ще в серпні поінформувала про проблеми з кермом напрямку. Інших коментарів від неї не було.